Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У мене, знаєте, ну от нещодавно був цей стрім там з тортиком і з ноулаком, і трошки якийсь осад залишився у мене. І я начебто почав вже забувати про це все, про цей каструбатий стрім, на якому там люди, здалось таке, знаєте, що якогось двірника з вулиці покликали проводити стрім про бліц, і вони там не знають, які танки, не знають, що взагалі відбувається. Але це, друзі, така штука цікава, але про неї сьогодні говорити не будемо. І начебто все вже наладилось, все класно. І тут сьогодні стає доступною підписка. Підписка стає доступною. Ось вона, друзі. Це підписка на той самий, як він сказав, мемний танк Рено. І що треба зробити? Оформити підписку, заходити щодня в гру, ти будеш отримувати по 10 сертифікатів, збираєш танчик, красавчик. І що я вам хочу, друзі, сказати? От я зайшов сьогодні в гру, як завжди. З'явилася підписка, я її, звісно, прийняв. І я хочу її використати, друзі. Я натискаю «Використати», і знаєте, що тут написано? А тут написано українськими літерами. У вас вже є діюча підписка. Якщо ви скористаєтеся новою підпискою, діючу підписку буде скасовано і ви не отримаєте решту нагород. Використати нову підписку? А що треба зробити? А якщо я використаю нову підписку, друзі, от моя підписка та, що зараз діюча. По 250 золота я отримувати маю ще 7 разів. Тобто 7 разів це, ну, як мінімум, блін. І що мені зробити? Що зробити? Скасувати цю підписку задля того, щоб отримати танк, який можна продати за 250 голди? Друзі, я просто в шоці. Ну, як можна бути настільки кінченими, щоб продати одну підписку, потім сказати, чуваки, скасовуйте цю підписку і використовуйте ту. Це просто якийсь тупізм, друзі. А взагалі у нас сьогодні дуже крута каточка. І хто ще не підписався на канал, підписуйтесь на канал, ставте лайкосик. Напишіть, друзі, коментарі, що ви думаєте з приводу цього, якщо у вас є така сама підписка, як ви вирішили це питання, чи, ну, що ви взагалі зробили, чи скасували підписку, чи я не знаю, які варіанти виходу з цієї ситуації. І взагалі у нас сьогодні дуже цікавий бій на двох курочках. Давайте подивимося.
Друзі, цікавий бій на двох курочках. І чим він цікавий? Тим, що карта непогана, і давайте просто подивимося і прокоментую його. Грають два гравця з мого клану. Нетиповий для них, в принципі, взвод для цих гравців. Вони, в принципі, грають постійно з іншими гравцями, скажімо так. Тобто, ну, грають, коли є можливість, наприклад, автор цього реплею, він в ЗСУ у нас Міша, тому були певні моменти, що він не міг грати, але зараз грає. Тим не менш, надіслав цей реплей, дуже радий, що Михайло грає. І першим ділом мінусанули гриля. Grille 15 від наших двох грилів отримав 1200 хітпоінтів. Команда трошки піджимається по правому флангу. І тут, друзі, знаєте, що цікаво, що знову ж таки дуплетом знищують товариша Шерідана. І тут, знаєте, що цікаво, друзі, що нікого немає по лівому флангу. Зараз чомусь всі грають по правому флангу. Раз, два. Знову ж таки, два постріли. Бачите, як вони роблять? З справедливості раді маю сказати, що там, де стоїть друг наш гриль взводний інший, там не треба стояти. Не треба стояти з однієї простої причини, друзі. Це стандартна ПТ-позиція. Там постійно хтось стоїть із ПТ-САУ. І ті гравці, які скілові, вони, в принципі, якщо отримали десь звідти, вони туди в цей куточок дадуть постріл. Дадуть, ну, як то кажуть, просто навіть блайнд дають і вже ти отримаєш. Плюс з цієї позиції дуже просто засвітитися. Якщо ти не хочеш світитися, ти маєш грати отут, де грає Міша. І це найкраща позиція на сьогоднішній день на цій карті. Грати далі. Все, друзі, дивіться, залишається троє. ВЗ 132-1 і два гриля. Що робить наш герой? Наш герой тікає просто з своєї позиції, він переїжджає максимально далі, тому що з поля його вже там просуваються вороги, і вони вже його підсвітять. Він що зробив? Він змінив позицію, переїхав, поки вороги там очкують, не можуть здогадатися, а де ж цей гриль стоїть один і другий. Ну і побачивши те, що наш герой переїхав, звісно, совзводний теж переїжджає. Переїжджає, ну і кудись їде, незрозуміло. А наш герой, дивіться, що робить. Опа! На тобі. Хаммер, молоток. Хаммер, молоток переводиться. В перекладі з англійської. От Звісно, що ламати дерева не потрібно, як і будь-які інші текстури. Краще не ламати, тому що це не призводить до гарних наслідків. Тут, на жаль, снаряд не влучив. Трошки, трошки косо пішов, 132-й катається, звісно, він робить свою справу. А тут, бачите, краєчком, краєчком, і цей краєчок, він відіграв свою роль, і гриль, наш герой на грилі, він влучив все ж таки в крана. Залишається тут Паттон. Паттона можна забирати фугасом. Дивіться, Шерідан ще тут є, але ВЗшка у нас вже просто там, майже там вже Богу душу віддала. Ну, поки що живе, тому що тут ПТСАУ прикриває, і ПТСАУ дуже гарно робить свою роботу, я б сказав би. Жити, друзі, ну, 3 хвилини, 4 хвилини вже грають наші гравці. Залишились наразі вдвох, наш взвод залишається. І я дуже радий від того, що в моєму клані, ну, соклани так грають. Це дуже гарний, цікавий бій. Грати на двох грилях і не злитися одразу. Тут, бачите, ще Шерідан, ну, трошки замішкався. Міша, тут він його побачив, що там дерево впало. Але чомусь перейшов в приціл, ну, тим не менш. Тим не менш. Шерідан шотний. Варіантів Шерідана взагалі немає, а тут ще один гриль. Да? От, до речі, друзі, грають наші взводні з Discord, це зрозуміло. Тому що, в принципі, координація рухів зрозуміла. Той гриль був там, і цей вигнав Шерідана, той забрав. Це нормально. Є четвертий залишається в команді противника і Кран Ван. Зіграно вже 5 хвилин бою. Залишаються грилі і тероризують команду противника. Ну що це за грилі такі з'явилися у нас в рандомі, що вони тероризують цю команду. І там вся команда, мабуть, дивиться, тут же є четвертий, це ж, блін, тут же його вже і підшили, і все в нього має бути класно. Отримує, звісно, шот від гриля. Гриль же картонний, друзі. Картонний гриль просто своїм стволом отак от дає чуваку по лбу. Якщо ви зрозуміли, про що я кажу, я думаю, що ви зрозуміли. Нічого скривати не будемо. Скільки б його б там не апали, цього Є4, ну, я гадаю, що в гриля гармата найкраща серед ПТСАУ, взагалі у грі найточніша. Ну, такий довгий ствол не може погано стріляти, друзі. Не знаю там, про що ви подумали, а я кажу про довжину і влучність гармати, про точність гармати. І тут залишився вже наш герой самостійно з кранваном.
Кранван тут дуже цікавий. Не знаю, чому наш герой впав вниз, можна було зверху його добрати, але, ну, тим не менш, так як є. І залишилась хвилина бою, друзі. 6 хвилин тривав цей бій. І це дуже цікаво, тому що грилі так довго не живуть. А тут, блін, 6202 і 3 фраги зробив наш герой. Звісно, це чомусь не майстер, це перший клас. Окей, неважливо. Але зроблено в цьому бою майже, ну, от все зроблено, друзі. Дивіться, два гриля топ по дамагу. Вони зробили разом майже 10 тисяч шкоди. Майже 10 тисяч шкоди. Це незважаючи на те, що в Шерідана 0, Леопард 347, Бачат 578. Тобто ці чуваки просто злились. Ну, звісно, якщо б вони не злились, мабуть, тут і шкода була б трошки інша. Давайте подивимося по статистиці, що у нас. Шерідан 10 тисяч боїв 55%, Є4 має 60% на 8 тисяч боїв, Паттон 52 на 22 тисячі боїв, Кранван. Друзі, ну от такі чуваки взагалі, я не знаю, мені здається, що, ну, звісно, що Wargaming їх банити не буде, але треба якось їх відділяти від нормальних, просто треба якусь ще нішу зробити, від 40 до 50 зробити білі, а ті, щоб від 0 до 40 вони були якогось жовтого обоссяного кольору, не знаю, ну, вони мають якось відрізнятися від нормальних гравців. Шерідан другий 57% і 42, і Grille 15 52%, ну, блін, товаришу не підфартило в цьому бою, тому що він взагалі 0, йому там скинулись, два ліща отримав і все. Шерідан в команді союзників 47-97. Леопард 49% на 40 тисяч боїв, друзі. Підіймає парень, я думаю, що свою статистику на Леопарді. Бачат майже 52%, 132,1. От 55%, 55-97. Непогано. Непогано і зіграв, в принципі, непогано, довго жив, те, що мав робити, підсвічував, да, жив, да, молодець. ФБ 215Б 183 52 78 на 19 тисяч майже боїв, ну і Grille 15 з нашого клану 50-66 на 15 тисяч боїв. До речі, 15 тисяч боїв це, в принципі, не панацея, можна грати і підіймати статку ще ого-го. Ну і 23 407 боїв, 52-22, непогана статистика, і середня шкода, друзі, 1951.
Це зіграв так наш герой. Тому, друзі, я прошу вас ще раз підписатися на канал, поставити ваш лайкосик, написати коментарі стосовно того, що ви думаєте про такий взвод на грилях. Звісно, що такі бої відбуваються не постійно, не кожен бій, не кожен третій навіть, і навіть не десятий бій, але такі бої мають місце. І хочу також запитати, що ви думаєте стосовно подвійної підписки, чи треба скасовувати одну заради іншої. Наразі вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Пока!